<clears throat> Знімлю на відео типову роттердамську зупинку. З табло, година і найближчий автобус через 6 хвилин. Також тут є кнопка.
Lijn 44, Rotterdam Centraal, vertrek over 6 minuten.
І ця штука скаже голландською мовою, коли приїде і що. Павільйон невеликий, від дощу і вітру сховає з двох боків. Скромна лавочка, бо все одно ж транспорту чекати недовго, нащо тут засиджуватись. Подивимося на інформацію. Голландську я знаю не дуже, але, по-моєму, це схема руху всього-всього-всього, що їздить в цій частині міста, причому не там в радіусі 300 метрів, а добрих кількох кілометрів. Спрощена схема всього транспорту в місті з можливостями пересадок між метро, автобусами, трамваями. І от мені ця штука подобається, це конкретно можливості пересадки на цій зупинці на різні маршрути. Що тут ще? Реклама, куди ж без неї? Призначення верхнього щита мені не зрозуміле, фіг його знає. Цифри, якісь маршрути, які йдуть через цю зупинку. Ну, основне, звичайно, ось це похвилинний графік руху кожного транспорту, який проїжджає через цю зупинку на будні дні. Здається, субота, точно неділя, поняття не маю. Ось, і тут лінія, повний маршрут автобуса. Це, мабуть, поточна зупинка, так виглядає з інфографіки. І по можливості на що пересісти на зупинках з розшифровками, що є що. Похвилинний графік руху, безцінна інформація. Ніякі QR-коди і табло цього не замінять. Ну, до речі, QR-кодів чи можливості отримати смс-кою інформацію актуальну я не бачу тут. Хоча ось унікальний номер зупинки є. Не знаю, може, там якось через сайт можна подивитися. Ну і на десерт я хотів показати односмугове кільце з додатковою такою недосмугою руху для чогось великого. І на ньому ростуть досить високі кущі, наші будівельні норми riдають, адже оглядовість жахлива, але насправді все це стимулює водіїв знижувати швидкість і їхати акуратно. Підозрюю, що тут ніколи в житті немає ніяких аварій. Ну, власне, все. Дякую.